Volkswagen Touran. У нас тут заміна радіатора, зараз покажу чого. Приїхала була жіночка, каже, тече щось, антифріз дівається десь. Коротше, що був знайшов, отут підтікало масло з коробки, це на радіатор, на охлаждення масла з коробки, автомат стоїть. І я спочатку думав, що тут сальничок. О, бо тут все було в закисшому, вже висохшому антифрізі. Але коли трошки глибше розібрав, то от бачите, і от тут така от мікротріщина, і воно сюди потихеньку-потихеньку сочиться. Щоб сюди добратися, знімається бампер, фари, це отбойничок, телевізор. Всі болти видно, все очевидно. Щось підказувати, розказувати не треба. Так що тако, десь колись був якийсь удар невеличкий, мабуть, бампер мінявся, бо бампер, видно, вже не стоїть на тих защолках. Так що, от така от, бачите, зараз вже трошки більше появилося. І отак от по чуть-чуть сочиться воно сюди. Така от маленька проблемка.